Дорогі старокостянтинівці, українці, тяжко сьогодні Україні. Тяжко згадувати ті дні, ті години річної, як кажуть уже, давнини, що відбувалося в Україні. Чому українці знов, знову стали захищати свою демократію, свою державність і свою волю? Скажу правду, тільки тому, що ми роз'єднані. Ми не єдина монолітна нація, яка дозволяє сьогодні ворогу топтати нашу землю, яка дозволила ворогу одурманити нас, обманути і призвести до того, що ми стріляли один у другого. І сьогодні ж це саме робимо. Коли наша молодь стала вимагати того, щоб ми йшли в цивілізований світ, бандити наші ж, українські, яких ми обирали, хай совість у того ще раз ікнеться в собі, що їхня частка також там є. Бо хто може обирати зека до влади? Як це собі усвідомити? Піддаватись на підкупи, піддаватись на один день, щоб щось узяти чогось, і не думати про те, що має бути, і не згадати про те, що було. Історія України – це багатовічні страждання, боротьби, віддання життя свого за Україну кращих патріотів України, а частка наша, українці вже, не усвідомлюючи або усвідомлюючи і не аналізуючи, або й аналізуючи, чи свідомо, чи несвідомо приходила до того, що обирала не ту владу. І позбавив нас практично всього. І ще раз повторюся, совість на цих, хто їздив на антимайдани, бо якби не було антимайдану, а весь народ вийшов за Україну, за свої права, не було б розстрілу народу України. Тому Тоді в перші дні якраз політичні партії «Батьківщина», «Свобода», «Удар» організовували поїздки на Майдан відстоювати демократію. І багато простих нас, старокостянтинівців, безпартійних, самі їздили на Майдан і стояли там, відстоюючи Україну. Тому, шановні старокостянтинівці, преклоняючись і поклоняючись героям України, які відстояли Україну в часи Майдану, і сьогодні преклоняючись перед нашими воїнами, які захищають Україну на Сході, Донецькій і Луганській областях, ми повинні не тільки преклонятись, а щоденно думати й допомагати. І якщо світова спільнота не переконає Росію або не доведе до того, щоб вона припинила постачання зброї, ведення військ, ведення бойових дій на сході України або війни, ми маємо стати на захист своєї держави. І якщо найближчим часом це не здійсниться, я думаю, що в Україні буде оголошений воєнний стан. І тоді ми всі маємо стати на захист своєї держави. Тому що, мабуть, історія нам більше не простить того, що ми не захистимо самі себе. І будемо рабами, вічними рабами у так званого свого сусіда-брата. Тому ми маємо об'єднатися. Маємо так об'єднатися, щоб ніяких сепаратистів тут не було. А є, то їх у тюрму, щоб не гинули наші сини, чоловіки, батьки і не віддавали своє життя, саме дорогоцінне, що є людини. Ми маємо про це пам'ятати, і той, хто в автобусі чи в магазині починає щось казати на Україну, то робити їм те, щоб вони не знали, де шукати місця. Я кажу їм всім: чемодан, вокзал, Москва, туди дорога ваша. Шановні старокостянтинівці, дійсно, ми дійсно переживаємо самі трагічні часи для України. І ви бачите, скільки синів наших гине. І сьогодні з Миролюбного загинув воїн. двадцять два роки хлопцю молодому, якого ще й не можна забрати з поля бою, бо він знаходиться на території тієї злочинної Д Н Р чи Л Н Р. І щоб те все перемогти, ми маємо всі об'єднатися.
Я впевнений, що Україна вистоїть, відстоїть свою територіальну цілісність, і ми будемо розвиватися як цивілізована європейська країна. І маємо краще жити і мати можливість світовою спільнотою спілкуватися, з ними обмінюватись всім необхідним для того, щоб ми були в єдиній Європі.
Вельмишановна Тетяна Володимирівна, дорога українська громада, минає рік з тих трагічних, але водночас героїчних подій. Подій, які перетворили український народ в українську націю. Подій, які повернули українському народові віру в те, що ми можемо перемогти антиукраїнський режим Януковича. Я пригадую літо, пригадую осінь, пригадую втомленість і розчарування людей. Всі вважали, що Янукович якраз на піку своєї слави, на піку своєї сили. Дехто говорив, що ця влада від Бога і що вона навічна. Але український народ довів, що він ніколи не буде терпіти на своїй шиї ярма. І повстав. Протягом тих трьох місяців було багато всього. Було розчарування, була втома. Але Сергій Михайлович Бондарчук і такі, як він, справжні українські патріоти, справжні українські націоналісти розуміли, що компромісу бути не може, що половинчастих рішень бути не може, що може бути тільки боротьба до перемоги, до повного повалення режиму Януковича. Кульмінацією тих всіх подій якраз і став розстріл Небесної Сотні. Звичайно, Янукович планував все по-іншому. Він планував знищити до п'яти тисяч революціонерів, решту, кого не встигнуть вбити, посадити в тюрму і навічно запанувати на Україні.
Шановні учасники урочистого зібрання, двадцятого лютого, згідно указу Президента України, наша держава вперше відзначає День Героїв Небесної Сотні як вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті тих, хто віддав своє життя, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права і свободи людини, європейське майбутнє України. Минуло трохи більше року, відколи перші мирні демонстранти вийшли на Майдан Незалежності в Києві для того, щоб висловити свій протест проти згортання процесу євроінтеграції. Ті перші не знали тоді, скільки збереться людей, не знали, що буде жорстокий розгін ночі, вночі на тридцяте листопада, що через тиждень їх збереться мільйон, Що Майдан стоятиме цілу зиму, в найжорстокіші морози, в найстрашніші ночі, не знали про протистояння на Грушевського, про жорстокий штурм вісімнадцятого лютого, що Майдан палатиме і оплакуватиме своїх героїв. Вони не
Мої земляки, шановна українська громада, саме в ці криваві дні в центрі Києва, в центрі столиці вбивали Небесну Сотню, розстрілювали кращих синів України. І сьогодні незвична для лютого місяця погода. Йде дощик. То не дощ падає з небес, то сльози нашої неньки України, яка плаче за Небесною Сотнею, яка плаче за кращими своїми синочками, яка плаче за тими хлопчиками, яких привозять у трунах щодня, і їх оплакують матері, дружини, їхні родини. Небесна Сотня дивиться на нас з небес і вірить, що ми будемо достойними їхнього подвигу, їхньої крові і збудуємо саме таку українську державу, про яку мріяв мій чоловік Бондарчук Сергій Михайлович, вчитель за фахом, про яку мріяла вся Небесна Сотня. І я вірю і знаю, що ми з вами обов'язково збудуємо саме так, таку Україну, вільну, незалежну, щасливу, соборну українську державу. Ми дамо відсіч всім ненависним ворогам, всім внутрішнім і зовнішнім ворогам нашої неньки України і збудуємо щасливе життя на нашій Богом даній землі, нашій Україні, яку ми безмежно любимо і яку віддали, за яку віддали своє життя і Небесна Сотня, і хлопці на Сході, Донецькій, Луганській області, вже ті, які продовжили справу Небесної Сотні. Я знаю і переконана, що буде в Україні щастя, лунатиме дитячий сміх, і кожна родина буде жити в вільній, щасливій і незалежній державі, тому що так хотіли вони.